Це продовження історії системного тиску на бізнес у Краматорську після залякувань і фізичної сили, новий етап. Етап, де хаос намагаються видати за службову роботу. Цього разу один зі співробітників поліції представився як Жижула Антон Ігорович, оперуповноважений сектору розкриття злочинів проти особи відділу кримінальної поліції ГУНП в Донецькій області. Він не один. Дії оперативних співробітників виглядають узгодженими, синхронними і повторюваними. Все це більше ознак того, що мова йде не про окремі задачі, а про єдиний злочинний колектив дії, якого коригуються під керівництвом тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління карного розшуку Г У Н П в Донецькій області полковника Свіра Павла Володимировича. Важливий момент – офіційні причини їхньої присутності постійно змінюються, і щоразу нова версія. Три різні дати, три різні формулювання, одна й та сама адреса, один і той самий бізнес. І тут ключовий абсурд цієї історії – за відсутності чітких підстав. Поліція викликає поліцію, хіба це каже про законність дій? Десятки співробітників, зміна машин, години чергувань, жодного протоколу, жодного результату. Це сотні людських робочих годин, державні кошти, паливо, ресурс, який у прифронтовому регіоні мав би працювати на безпеку. Незаконні дії зафіксовані на відео і зі слів очевидців, телефонні дзвінки з погрозами, вимоги надати документи без правових підстав, спроби провести незаконний поверхневий огляд працівницям, відібраний телефон і видалене відео, рукоприкладство, погрози клієнтам, заборона приходити до закладу. Все це не схоже на законну процедуру. Все це можна назвати одним словом цинічне самоуправство. Коли одна і та сама група знову з'являється біля одного бізнесу, коли причини змінюються, коли дії фіксуються, але результату немає. Це вже не випадковість. Це система, і питання тут не до одного приватного сектору, питання таке: як і на що витрачається ресурс держави, і хто нестиме відповідальність за дії.